Володимир Ар'єв, народний депутат від "Європейської солідарності", на зв'язку з моєю студією. Володимире, доброго вечора. Дякую, що ви зі мною. Я не знаю, чи ви чули цю розмову про те, як зараз забезпечуються Збройні сили України і хто має за це відповідати. Ми дуже часто показуємо про те, як благодійні організації, волонтери допомагають Збройним силам. Вчора говорили про одинадцять бронемашин, які фонд Петра Порошенка спільно з громадськими організаціями привезе в Україну. Це італійські машини, наскільки я розумію. Що можете сказати, Італія активно допомагає зараз Україні чи треба дуже довго домовлятися?
Ну, власне, в Італії ситуація, ви самі розумієте, достатньо специфічна, тому що в країні дуже довго працювали російські пропагандисти. Вони на антиамериканських гаслах досягали певного успіху. Мало того, росіяни тут дійсно багато дуже вкладали в італійські заклади культури, допомагали їм з фінансуванням. І це мало свій ефект. А в Італії питання культури, вони на дуже-дуже високому рівні. І, в принципі, Росія давно знала, через що кожну країну треба брати, привертати, скажімо так, увагу і симпатію до Росії. Тим не менше, в Італії не люблять агресорів. Тут, знаєте, є така все ж таки, як кажуть, дольче віта, вони люблять мирне існування, поважають тих, хто хоче добиватися прогресу, достатку. І агресорів тут дуже не люблять. Тому ситуація змінюється. І працювати з італійцями потрібно, і потрібно тут ми дійсно досягаємо тут успіху, тому що те, що я відчув, зокрема, я зараз ці два дні перебуваю в Вероні, оскільки ми тут організовували разом Асоціація міст, я був, представляв Україну як парламентар на заходах, які були пов'язані саме з культурною дипломатією і збором коштів для допомоги України серед місцевих бізнесменів. Зокрема, вчора на заході був присутній посол Італії в Україні, а також мер, новообраний мер міста Верона. До речі, це дуже відомий е, футболіст. Е, от ви бачите його такий з бородою е, на фотографії щойно. Е, Дуже відомий футболіст е, футбольного клубу «Рома» і е, збірної Італії е, Джанні Томассі. Е, Він був один із найвідоміших футболістів в Італії, дуже багато хто його знає. Всі підтримують Україну. Бізнесменів багато було місцевих. От бачите, там і, там і був рахунок Асоціації міст, і був звіт Асоціації міст. Дуже багато дійсно допомагають Україні і дуже співчувають Україні в, в Італії, і це поширюється. Звісно, багато дуже так само і кажуть, що ті біди зараз, зокрема з цінами на бензин, саме через Україну, а не через Російську Федерацію. Але я вам можу сказати, що те, що було до двадцять четвертого лютого і тепер у ставленні Італії до, зокрема, і до Росії, і України, це небо і земля. І ситуація змінюється, просто з цим треба постійно працювати і пам'ятати про те, що Італія – це країна, яка входить до Великої Сімки. Італія достатньо впливова країна в Європейському Союзі, і е, те, що е, сьогодні італійські е, бронетранспортери, е, вони продали їх в Україну, бо раніше навіть почути про це не хотіли, це вже дуже суттєва зміна в настроях. І е, те, що фонд Порошенка разом зі справою громад і громадянами України, які збирали е, гроші на це і продовжують е, збирати, бо кожна гривня, перерахована громадянами України, подвоюється фондом Порошенка. Вони е, зараз е, через італійську, е, саме через італійського виробника е, реалізуються в підтримку України. Тобто, ще раз повторю, раніше навіть не чути не хотіли про те, щоб товари військового призначення продавати в Україну. Зараз іде поставка вже достатньо велика. Ну і я бачу дійсно, що громадян змінюється риторика, і змінюється риторика і в урядовців, і парламентарів.
Угу.
І тому е, я абсолютно впевнений, що при якісній роботі із італійською громадою, з італійськими політиками ми зможемо е, цю ситуацію втримати.
Хочу запитати ще про італійський бізнес. От зараз ми говоримо про те, що в Лугано сьогодні другий день відбувається велика конференція про мова про розбудову України, як Європейський Союз і інші країни будуть фінансувати, на що вони наважаться взагалі. Як щодо італійського бізнесу, от наскільки там ця тема є чутливою, чи були якісь зустрічі? Розкажіть більше.
Ну, я ж не, не, не проводжу зустрічі кон- конкретних, а з проєктів, звісно, оскільки я все ж таки, як народний депутат України, представляю країну, я, ну, ясна річ, конкретні проекти я не можу робити. Але загалом я представляю інтереси України і закликаю до співпраці. Я можу сказати одне: допомагати італійський бізнес готовий і дуже готовий. Мало того, вже формуються, там і сформовані були і формуються далі цілі пакети допомоги Україні постраждалим від війни. Але щодо подальших інвестицій, я маю сказати одну річ, і це, в принципі, стосується не тільки Італії, але італійці, вони дуже зацікавлені, надзвичайно зацікавлені в тому, щоб прийти в Україну. Але вони, як і всі, хто хоче прийти в Україну, вони хочуть прозорих правил, чесних судів і е, нормальної роботи перевіряючих і контролюючих органів.
Угу.
Тобто їм не треба е, вкласти і втратити через те, що якомусь олігарху захотілося там загребти, загребти бізнес або землю, на якій там вони зробили бізнес, або просто заважають, і через продажні суди вони просто втрачають свої вкладені кошти. Вони хочуть гарантій. І гарантії не просто на словах, а гарантій системних. Це, в принципі, не тільки для італійського, для будь-якого бізнесу. І поки у нас не буде прозорості в е, рішеннях, е, прозорості і е, зрозумілості е, і в роботі з, з, е, відповідно до закону наших судів і правоохоронної системи, е, у нас буде складнощі із залученням інвестицій і проєктів в Україну, тому що ми дуже хочуть, дуже хочуть працювати.
Почула, почула. Дякую. Ще одне питання, ще одне питання перед тим, як ми будемо переключатися до наступного нашого спікера. Соціологія показує, що фактично кожен українець в тій чи іншій мірі фінансує Збройні сили України, донейтить, так би мовити, дає гроші на війну. Чи робили це ви і як це було?
Звісно, робив. І в перші дні перераховував зарплати, і потім. Зараз, оскільки менше трошки це роблю, оскільки міжнародну діяльність народні депутати України здійснюють за свій власний рахунок, тобто ми їздимо зараз і по всім міжнародним форумам і організаціям, організовуючи підтримку Україні, і витрачаємо на це власні кошти, з бюджету на це не йде нічого, тому зараз менше, але все одно із зарплат своїх я перераховував на рахунки різних благодійних організацій, і в тому числі я перерахував на закупівлю цих одинадцяти італійських бронемобілів ем ел ер, ем ел ес Shield, вони називаються, ця серія.
Угу.
І закликаю кожного зробити це, тому що це наш спільний вклад в оборону України, і кожен із нас повинен саме поділитися, ну, в межах своїх, в межах своїх можливостей з тим, щоб українці не тільки були залежні від отримання допомоги, а і самі організовували цю допомогу для своїх власних захисників на реальному фронті. А я буду працювати на фронті дипломатичному.
Дякую, спасибі. Володимир Ар'єв, народний депутат від "Європейської солідарності".